Новини на телеканалі «Business». З вами Дар'я Дігуц. Вітаю про найцікавіші події дня. Спочатку коротко. Змінний струм. Верховна Рада готується реформувати енергоринок. Війна комп'ютерних світів. Хто першим показав публіці свої новинки? Із фастфуду у закордонний виш. Чому навчають іноземні компанії працівників і для кого стараються? Європарламент рекомендує Раді Є С підписати угоду про асоціацію з Україною. Однак зробити це в старому світі погоджуються лише за умови виконання Києвом усіх вимог Євросоюзу. Досі невирішеним для України, на думку європейців, лишається питання вибіркового правосуддя. Саміт Україна-Є С відбудеться у Вільнюсі наприкінці листопада. Кредити для бізнесу мають подешевшати до чотирнадцяти відсотків річних. Таку вимогу президента озвучив прем'єр Микола Азаров. Нині середня ставка для юросіб становить двадцять-двадцять два проценти. За словами голови уряду, доступність кредитних ресурсів для виробника має стати головним генератором зростання економіки.
Ніякий бізнес, крім спекулятивного, не може нормально розвиватися, коли фінансові ресурси коштують понад двадцять відсотків на рік. На цьому особливо наполягає президент України. Він поставив завдання задіяти всі можливі механізми для здешевлення кредитного ресурсу для підприємств вже до кінця року принаймні до чотирнадцяти відсотків річних.
На думку заступника голови правління банку «Національний кредит» Людмили Міщук, банки і самі не проти знижувати відсоткові ставки.
У банков есть деньги, которые э, нужно продавать либо дешево, либо можно не продавать вообще и в это же время нести по этому ресурсу ежедневные расходы. Поэтому сейчас банки э, перед дилеммой разместиться в убыток или не разместиться, получить убыток больше. Что делают банки? Банки снижают э, ставки по депозитам, стараются привлекать максимально э, текущие средства для того, чтобы себестоимость снизить и иметь возможность разместиться по той ставке, которая сейчас э, есть потребности у бизнеса.
Фабрики «Рошен» перевіряють російські виробники-кондитери. Вони присутні у складі інспекції Роспоживнагляду. Про це заявив міністр аграрної політики і продовольства Микола Присяжнюк. Він підкреслив, поки не знає, які саме російські компанії в делегації, утім обурений тим, що у ній присутні конкуренти. А поки за підсумками перевірки двох кондитерських заводів, у комісії Роспоживнагляду не виникло зауважень до української продукції. Відтак, українська сторона сподівається на позитивний висновок щодо решти фабрик, які підлягають перевірці.
Я думаю, що за сьогодні, завтра і післязавтра робота буде попередньо закінчена. От, так що ми надіємося, ми повні оптимізму, того, що заключення комісії буде позитивне для наших виробників і продукція ближчим часом може піти на російський ринок.
Тим часом Геннадій Онищенко досі очолює Роспоживнагляд. Розпорядження про його відставку поки не підписали. Однак, якщо це станеться, він може обійняти посаду у системі охорони здоров'я. Про це заявила голова Мінздоров'я Росії Вероніка Скворцова. Крім того, за її словами, вирішується питання, де саме буде працювати Геннадій Онищенко – на нинішній або на іншій, не менш важливій посаді. Доступ до єдиного державного реєстру юридичних та фізичних осіб-підприємців повністю налагодять за два-три дні. Про це заявив голова Державної реєстраційної служби Дмитро Ворона. За його словами, відомство було змушене обмежити кількість запитів громадян, аби не заблокувати роботу користувачам – це реєстраторам, нотаріусам та правоохоронним органам. дев'ятнадцятого жовтня відкрили доступ до реєстрів бізнесу.
Тільки за понеділок до наших пошукових систем звернулося півмільйона наших громадян. Ми були вимушені обмежити кількість заяв від громадян, які сьогодні через, здійснюються через сайт. Тобто система працює, система працює нормально, але на сьогоднішній день ми в змозі обробляти додатково тільки там чотири-п'ять запитів у хвилину.
Вдарити реформами по вітчизняній енергетиці збираються законодавці. Завтра Верховна Рада може ухвалити надважливий закон про лібералізацію енергоринку. За цим документом виробники зможуть напряму продавати мегавати підприємствам. Водночас державне регулювання зведуть до мінімуму. Така система мала запрацювати в країні ще минулого року за умовами приєднання до енергетичного співтовариства. Тож, яким буде новий енергоринок та чиї інтереси захищатиме, дізнавалась Анастасія Іванцова.
Запевняють, вони хочуть змінити енергоринок на краще, зменшити державне регулювання, посилити конкуренцію і дати вибір споживачам. Все це завдяки новому закону про функціонування енергоринку. У профільному комітеті парламенту переконують, орієнтувалися на кращі світові зразки.
Взят за аналог законы Европейского Союза, если вот говорить глобально для физлица и для юрлица, это право доступа как к приобретению, то есть к покупке, как в количественном, так и у качественных, ну, параметрах.
Лібералізація енергоринку призведе до масштабних інвестицій із-за кордону в паливно-енергетичний комплекс, вважають в американській торговій палаті. Прогнозувати обсяги не беруться, адже не знають, як втілюватимуть закон у вітчизняних реаліях.
Will be additional Work that will have to take place after the law is adopted and eventually signed by the president.
Після закону знадобиться додаткова робота. Будуть потрібні підзаконні акти, які треба розробити спільно з приватним сектором, аби переконатися, що все працює відповідним чином, а інвестиції надходять до держави.
There will be additional implementing regulations frameworks that will have to be worked on in conjunction and in partnership with the
Зиск від реформи отримують усі споживачі, запевняють в ДТЕК. Струм купуватимуть напряму у компанії, без посередника, держпідприємства «Енергоринок», як сьогодні. Малий бізнес зможе економити на електриці за рахунок придбання гнучких графіків споживання, а промислові гіганти позбудуться лімітів використання електроенергії. До того ж, конкуренція на ринку стане жорсткішою. Споживачі зможуть так само легко змінювати постачальника, як і мобільного оператора.
При изменении модели рынка мы можем работать либо на рынке двухсторонних договоров. Любой контрагент в стране – это или поставщик, или крупный потребитель, с которым мы можем работать напрямую. Или мы можем работать на рынке на сутки вперед, это некий эквивалент энергетической биржи.
Та у центрі Разумкова в такі втішні прогнози не вірять. Мовляв, ДТЕК володіє десятьма енергогенерувальними та розподільчими компаніями. Вони продукують третину всієї електроенергії в Україні. Тож на ринку конкуренції майже не буде, адже «Енергоатом» та «Укргідроенерго» і далі працюють поза ринковими відносинами.
Компанія ДТЕК фактично буде конкурувати сама з собою. Вона дуже велика і має великий ринковий вплив, ринкову владу на енергетичному ринку України для того, щоб сподіватися на якісь позитивні зміни в цьому секторі і на прихід великих інвестицій.
Субсидування населення також залишать. Нині тридцять відсотків оптової вартості електроенергії йде на дотації громадян. Якщо законопроект ухвалять, запрацює спеціальна недержавна структура – фонд розподілу вартісного дисбалансу. Його донорами стануть атомні та гідроелектростанції. А отримувати гроші будуть приватні власники ТЕЦ та станцій, що працюють на альтернативних джерелах енергії. При цьому розробники реформи запевняють, ціна на струм не зросте. Анастасія Іванцова, Артем Босенко, Олексій Мацкевич. Новини. Телеканал «Business».
Отже, що реально зміниться на енергоринку із прийняттям нового закону та коли це станеться? Про це ми говоримо із Вадимом Гламаздіним, заступником генерального директора Центру досліджень енергетики. Вітаю вас.
Добрий вечір.
Скажіть, будь ласка, ви можете оцінити, якою на сьогоднішній день взагалі є рентабельність енергогенерації, якщо за основними видами гідро, атомна та тепло?
Ну, взагалі треба сказати, що в нас рівень, певний рівень рентабельності, там більше-менше, він є в усіх видів генеруючої генерації електричної. Різниця насправді, і більш того, фінальна фактична різниця між собівартістю та тарифом, вона більш-менш однакова, що для теплової генерації, що для атомної. Хоча тарифи різні і рівень тарифів також різний. Єдине, єдина така Дійсно, докорінна відмінність в тому, що у атомної генерації і у гідрогенерації в них тариф фіксований та забезпечений. Тобто, якщо вже їм виставили якийсь тариф, то цей тариф буде на весь строк дії, там, на рік чи наскільки його виставили. В той час, як у тепловій генерації, тариф коригується, ну, щомісяця так точно, а то і частіше. І бувають такі випадки, коли е, є місяці, коли в тепловій генерації е, вони працюють збитково, тобто їх тариф не на цей місяць не, не покриває повністю собівартості. Тому там дуже так...
І я так розумію, що ситуація має докорінно змінитися після реформи енергетичного ринку, коли ціноутворення стане ринковим, правильно?
Ну, в, в цьому компоненті ситуація має змінитися, і на це, звісно, сподіваються виробники теплові, тепло, теплової генерації. Сказати, що ситуація якось докорінно зміниться, там, переверне все з ніг на голову, так, якась революція буде, я не можу так сказати, тому що е, атомна генерація як була рентабельною, так і залишиться, може бути трошки більш рентабельною. Теплова генерація, так, вона також буде мати якийсь рівень рентабельності, і дійсно є сподівання, що ця рентабельність буде більш-менш прогнозована хоча б, тобто не, не туди-сюди мінус-плюс, а хоча б там постійний плюс, хоч невеличкий там, чи великий, в залежності від того, як ринок скоригується.
Скажіть, а ідея створення енергетичної біржі, так званої, а чим вона корисна для енергетичного ринку? І от якщо там визначатимуться ціни, спотові ціни, якою на сьогоднішній день була б, на вашу думку, ціна енергетики?
Ну, знов таки, розумієте, ми з вами зараз говоримо про генерацію. Є певна різниця між тарифом, який, який отримує генеруюча компанія за те, що вона виробила, і тарифом, який, який платить споживач, чи то промисловість, чи то населення.
Ну, давайте поговоримо про кінцевого споживача, про промисловість або населення.
Про кінцевого споживача.
Для них як, як зміниться ціна?
Ну, скажімо так, якщо говорити з точки зору здорового глузду, то, звісно, для споживача кінцевого, для населення ця ціна має вирости. Ну, тому що як би хто би і що би зараз не казав, але фактично, якщо взяти середню ринкову ціну на електроенергію на, в об'єднаній енергосистемі, на енергоринку, то її вартість сьогодні в кілька разів вища, ніж той тариф, що платить населення. І сьогодні йде це вже славно, звісно, так би мовити, субсидування від промисловості. І знов-таки, якщо говорити з точки зору здорового глузду, для промисловості ціна має, ну, хоча б перестати зростати або навіть знизитися.
А про який рівень зростання і про який рівень а, зниження йдеться і для споживачів? Ну, як ви вважаєте, от зараз а, промисловість а, сплачує не менше, ніж, здається, вісімдесят три копійки, правильно?
Ну, в середньому дев'яносто, а то і навіть більше.
В середньому так, десь дев'яносто.
Ну, дивіться, не можна сьогодні сказати, що приймуть закон, і там завтра чи за тиждень ціна стане там, для населення, скажімо, підніметься з там, базових двадцяти, скільки в нас там, вибачте, не пам'ятаю, трьох-шести копійок до там п'ятдесяти копійок, а в промисловості вона раптово впаде там на десять-двадцять копійок. <clears throat> Це коригування, воно має статися, в чому суть всіх цих змін? Має запрацювати ринкова модель, і ринок має відкоригувати цю ціну. Тому сказати, що ціна буде отакою чи отакою, ну, наразі не, не дуже можливо, тому що є дуже багато чинників. Стан мереж, тобто та, та вартість, яка буде вкладатися в тариф за транспортування енергії мережами, та вартість, яка буде вкладатися в генерацію, та додаткова вартість більше чи менше, яка буде вкладатися кінцевими продавцями з огляду на от саме, саме тут буде конкуренція на ринку.
Будь ласка, у нас мало часу лишається. Скажіть дуже коротко, коли ці зміни можуть запрацювати, у разі якщо завтра Верховна Рада все ж таки підтримає цей законопроект, і він стане законом?
Ну, в законі, по-перше, в законопроекті дуже чітко прописаний е, всі, всі кроки по реалізації, і там є певний, е, певний час.
Всі кроки не треба, мало часу.
Е, остаточно, кінцево, якщо приймуть зараз, ну, в найближчий час приймуть цей законопроект, то, напевно, вже наступного року ми можемо казати, що якісь зміни суттєві і ті, які зможуть відчути споживачі, вже мають бути.
Коли це стане... Дякую вам дуже за розмову. І я нагадаю, що про зміни на ринку електроенергетики і про те, як вони позначаться на споживачах, ми говорили із Вадимом Гламаздіним, заступником генерального директора Центру досліджень енергетики. Причорноморський зерновий пул Україна, що цього року стала другою в світі за експортом збіжжя, хоче об'єднати зусилля із Казахстаном та Росією. Відповідну угоду вже скріпили підписами чиновники у Києві та Москві. І поки відповіді чекають від Астани, економісти та експерти намагаються підрахувати, які вигоди, а які ризики принесе нове утворення. Думки збирала Юлія Боярськова.
Гуртом легше й батька бити. Україна, Росія та Казахстан таки домовилися створити причорноморський зерновий пул. Мовляв, так зручніше завойовувати світові ринки. До того ж, зерна у майбутніх партнерів, хоч греблю гати. Лише Україна цього року на другій сходинці за обсягами експорту збіжжя. Попереду лише США. Самі американці ідею пулу розкритикували.
In regards to contract registration by this
Участь у зерновому пулі з Росією і Казахстаном несе ризики для України. Ця організація на кшталт картелю принесе репутаційні втрати, які коштуватимуть набагато дорожче, ніж можлива короткострокова вигода від такого об'єднання.
and the government itself dropped the idea as non-sustainable.
В українському уряді з відповіддю не забарилися. Кажуть, пул матиме лише консультаційну функцію.
Ні, грубо відповідати не можу, м'яко скажу. Е, в документі, який був підписаний, чітко виписано: створень розглянути на протязі шести місяців доцільність створення Причорноморського зернового комітету З повноваженнями моніторингу, прогнозування і в рамках програми АМІСу, тобто Світової організації торгівлі.
Вітчизняні аграрії поділяють побоювання американців, попереджають можливе ручне регулювання ціни. До того ж, ринки збуту можуть перерозподілити не на користь України. А от однозначною перевагою вбачають спільний розвиток інфраструктури.
Созданная инфраструктура э, Советского Союза, это железные дороги, это реки, да, это автомобильные дороги, это в том числе даже авиация, да, промышленная авиация, это те, и, э, те направления, которые могут нас объединять, которые могут нам позволить улучшить экономику каждого из товаропроизводителей.
В Українській зерновій асоціації кажуть, у світі чимало таких організацій, які лише допомагають своїм членам отримувати більшу вигоду. Причорноморський пул – одна з них.
Мы должны использовать любую трибуну для того, чтобы продвигать свои интересы. Любые опасения, связанные с тем, что создание каких-то структур, которые обмениваются информацией, могут отрицательно повлиять на нас, они беспочвенны.
Укрупнення гравців аграрного ринку неминуче, запевняє Володимир Клименко. За його словами, світові потреби в зерні стрімко зростають. Україна ж має всі шанси в найближчі п'ятнадцять років подвоїти власний експорт до шістдесяти мільйонів тонн. А це приблизно увесь цьогорічний врожай. Юлія Боярськова, Максим Войтицький. Новини телеканал «Business».
Вони вкладають у навчання своїх працівників мільйони. Серед найбільших компаній України стало модно інвестувати у персонал. Чи повертаються інвестиції та чи не втікають вирощені кадри до інших роботодавців, дізнавалась Олена Абрамович.
Перш ніж стати до каси, вони сідають за парти. Усіх працівників компанії «Макдональдс» в Україні, а їх вісім тисяч, перед початком роботи спеціально навчають. Вкладає корпорація у це два мільйони гривень щороку. Ейч ар запевняють, воно того варте.
На сегодняшний день сто процентов наших менеджеров и директоров ресторанов – это те люди, которые эм, пришли в компанию на начальные позиции. Они пришли с разным опытом, они пришли с разным уровнем.
Власні навчальні та тренінгові центри сьогодні популярні серед великих компаній, як от «Приватбанк», «Київстар» чи оптово-роздрібна мережа «Метро Кеш енд Керрі».
К сожалению, уровень профессиональной подготовки кадров в области розничной и оптовой торговли в Украине очень низкий. Для нас это не роскошь обучать сотрудников в торговом зале, это скорее необходимость.
Зазвичай більшість компаній тренують персонал переважно на робочому місці. І в «Метро», і в «Макдональдс» так проходить сімдесят відсотків навчання. Та є у корпорацій і власні інститути. Наприклад, «Макдональдс» відкрив університет гамбурології ще півстоліття тому. В Україні філіалу немає, тож фастфуд відправляє топ-менеджерів навчатися за кордон.
В этом году, значит, у нас было отправлено порядка пятнадцати директоров и пяти консультантов. Это если брать вот среднее звено менеджерское.
Мода відкривати корпоративні університети докотилася і до України. Наприклад, агрохолдинг «Мрія» заснував українську аграрну школу, а енергохолдинг «ДТЕК» – свою академію.
На сегодняшний день академия существует уже эффективно три года. А это действительно не дешевый процесс, э, это серьезная инвестиция. Только на две программы «Энергия знаний», «Энергия лидера» мы потратили больше двадцати миллионов гривен.
Сьогодні академія ДТЕК має п'ятнадцять філіалів. Це не лише кузня основних кадрів, але й майбутніх менеджерів.
Была поставлена задача до две тысячи тринадцатого года обеспечить э, более восьмидесяти процентов закрытия вакансий менеджмента среднего и высшего звена при помощи внутренних сотрудников. Сегодня мы закрываем восемьдесят шесть процентов.
Енергохолдинг співпрацює з кількома технічними вишами. Групи обраних студентів навчаються не лише за державною програмою, але й компанії. До того ж отримують від неї спеціальні стипендії.
Это совершенно другая поросль. Это люди с перспективой развития, они знают английский язык, их не надо этому обучать. Они а, уже приходят с новыми какими-то техническими знаниями, ожиданиями, амбициями.
Роботодавці, які інвестують у працівників, кажуть, не бояться, що потім кваліфіковані фахівці перейдуть в інші компанії. Отримані знання вузькоспеціалізовані, і застосувати їх де-інде складно. Та й можливість піднятися кар'єрною драбиною на таких підприємствах вища. Олена Абрамович, Олексій Мацкевич, новини телеканал «Business».
Геть рецесію. Економіка Іспанії зросла уперше за два роки. Гарну звістку приніс Центробанк держави. В В П виріс на одну десяту відсотка з липня до вересня. Опубліковані дані посилюють підтримку прем'єр-міністра Маріано Рахоя. Його прагнення відновити економіку дало перші результати. Подробиці у Яни Лук'янець.
В В П Іспанії вийшов у плюс. У третьому кварталі економіка зросла на десяту відсотка. Небагато, аби робити гучні заяви щодо остаточного оздоровлення, але достатньо, щоб переконатися – кінець рецесії, яка тривала два роки.
Експорт і туризм на цей момент – головні локомотиви зростання іспанської економіки. Нарешті завершився спад, що офіційно підтвердив Центробанк Іспанії. І тепер починається повільне поступове відновлення економіки.
Економіці допомогли заходи жорсткої економії, проти якої відчайдушно виступали самі іспанці. Але держборг країни далі зростає. До кінця року сягне дев'яноста двох відсотків від В В П. Наступного взагалі майже ста процентів прогнозують в іспанському центробанку. Втім, у Міністерстві фінансів запевняють, панікувати зарано.
Нам варто йти тим самим шляхом, не відхилятися від наших пріоритетів. У такому разі ми остаточно подолаємо кризу. Іспанія знову стане країною з гарними показниками зайнятості, економічним зростанням.
Рівень безробіття в країні критичний – двадцять п'ять відсотків. Але темпи його зростання скорочуються. Принаймні так було з липня до вересня, звітує Центробанк. Самі іспанці цьому не вірять.
Bien,
Це все брехня. Безробітних дедалі більше, економічних проблем вистачає. Я не думаю, що щось змінилось. Все як і було до цього більш-менш.
Економічна картина ще далека від ідеалу, визнають в уряді. Там очікують, до кінця року темпи виробництва в Іспанії впадуть на майже півтора відсотка. Експерти кажуть, на показник тиснутиме, зокрема, і рекордне безробіття. Яна Лук'янець, новини, телеканал «Business».
Вирішили взяти кількістю. Корпорація Nokia випустила одразу шість новинок напередодні святкового сезону. Серед них перший планшет, два телешети та три нові варіації на тему бюджетної лінійки Аша. Як справи із якістю гаджетів, далі у сюжеті.
Пані та панове, Lumia двадцять п'ять двадцять. Чи ж вона не чудова?
Так, колишній директор Nokia Стівен Елоп презентував перший планшет фінської корпорації. У гаджета десятидюймовий дисплей. Інноваційна система живлення дозволяє підзарядити акумулятор на вісімдесят відсотків за одну годину. Працює Lumia на платформі Windows R T.
Завдяки чотириядерному процесорові Qualcomm, Lumia двадцять п'ять двадцять підтримує роботу в мережах ел ті і. Цей планшет можна використовувати будь-де – вдома, в офісі чи на пасажирському сидінні в авто. Підтримка пристроєм чотири джі зв'язку – добра новина для операторів, адже нині вісімдесят процентів планшетів мають лише Wi-Fi.
Однак не планшетом єдиним Nokia вирішила підкорити покупців напередодні святкового сезону. Компанія презентувала планшетофон Lumia п'ятнадцять двадцять. Головна особливість новинки – шестидюймовий екран з роздільною здатністю Full ейч ді. До того ж, йдучи за модним нині трендом, фіни випустили й бюджетну версію цього гаджета.
Апарат чудовий, п'ятнадцять двадцять – це найкраще, що я бачив на презентації. Найбільше сподобався екран. Не кажучи вже про двадцятимегапіксельну камеру з оптичною стабілізацією зображення.
Презентація стала першою для Nokia з моменту покупки її мобільного бізнесу корпорацією Microsoft. Американський ай ті-гігант розраховує, що новинки фінської компанії дозволять посилити позиції насамперед на ринку планшетів, де домінує Apple. Втім, експерти скептичні. Попри хороші оцінки смартфонів Nokia, їх не змітали з полиць магазинів. Іванна Скорик, новини, телеканал «Business».
Ну а для кого презентація вже звична справа, то це для Apple. Виробник представив оновлені версії планшетів, макбуків та операційної системи. Для презентації компанія обрала найкращий період за два місяці різдвяні святкування. Утім, із часом вгадала не до кінця. Новітні розробки яблучники представили на дві години пізніше за конкурентів із Microsoft. Чим дивуватиме Apple, знає Ольга Дацюк.
Тонший, легший, потужніший, ніж будь-коли. Неймовірно захоплюючий настільки, що заслуговує на нове ім'я.
Справжню атаку з повітря влаштувала конкурентам яблучна корпорація. Своє нове дітище iPad Air творці називають революційним. Він майже удвічі легший від попередника, а товщина гаджету зменшилася на два міліметри. До того ж планшет відчутно потужніший, має найновіший процесор ей сім.
Протягом трьох з половиною років наша команда невпинно працює над тим, щоб щороку оновлювати та випускати кращі версії. Те, що вже є, дуже важливо, але сьогодні ми зробили найбільший крок у нашому баченні iPad.
Не обійшли увагою і молодшу модель iPad mini. Її обладнали Retina-екраном та тим же процесором ей сім. Але на цьому приємні сюрпризи з корпорації з Силіконової долини не скінчилися.
Сьогодні ми оголошуємо нову еру для комп'ютерів Mac, тому що ми хочемо повідомити, що операційна система Mavericks віднині безкоштовна.
Доступність нової операційки – удар по дітищу Білла Гейтса, адже Microsoft продає за гроші те, що Apple пропонує задарма. Що стосується самих комп'ютерів Mac, то вони отримали оновлений процесор, а також ціну на двісті доларів меншу, ніж у попередника. Ще один постріл у світового софт-гіганта.
Те, що Apple презентувала новинки в той же день, коли Microsoft випустила оновлені версії планшету, зовсім не збіг. Нові Microsoft Surface орієнтовані на підприємців. Втім, iPad Air настільки вдосконалений, що може претендувати на таку ж клієнтуру.
Флагманські новинки Apple на полицях магазинів з'являться вже на початку листопада. Міні-версія коштуватиме триста дев'яносто дев'ять доларів, iPad Air на сто доларів дорожче. В Україну вони надійдуть також наступного місяця. Ольга Дацюк, новини, телеканал «Business».
І на сам кінець цифри дня. Сьогодні індекс української біржі демонстрував висхідну динаміку. За підсумками торговельної сесії ю ікс зріс на понад півтора відсотка. Національний банк України на завтра не змінив офіційного курсу гривні до долара, а котирування євро на міжбанку підвищилися аж на сім копійок. Заходьте на наш сайт в інтернет, а також на наші сторінки у соціальних мережах. За мить не пропустіть випуск новин спортивних і до зустрічі уже завтра.